Уявіть, ви заходите в офіс і одразу стаєте серйозним професіоналом, а потім їдете до батьків і перетворюєтеся на слухняну дитину. На вечірці з друзями ви – душа компанії. Чому ми так легко перемикаємось між цими версіями себе? І хто взагалі вирішує, ким нам бути? Сьогодні ми поговоримо про соціальні ролі, невидимі сценарії, які нам видають групи, в яких ми перебуваємо. Це відео із серії «Психологія груп», і ми розбираємо, як ці ролі формують нашу поведінку, чому ми їх приймаємо і що буде, якщо ми скажемо «Я не хочу грати за вашим сценарієм». Отже, що таке соціальні ролі? Уявіть, що життя – це театр, а кожна група, у якій ви перебуваєте, це сцена зі своїм сценарієм. У кожній групі, на роботі, в сім'ї, серед друзів, від вас очікують певної поведінки. Ці очікування і є соціальними ролями. Теорія ролей з'явилася в соціології та психології у першій половині двадцятого століття завдяки таким ученим, як Джордж Мід і Ервінг Гофман. Вони казали, що ми, як актори, постійно приміряємо різні маски залежно від ситуації. Наприклад, на роботі ви можете бути відповідальним менеджером, який завжди пунктуальний і говорить офіційно. А вдома ви турботливий батько чи весела подруга, яка жартує і розслабляється. Ці ролі не просто вигадка, вони допомагають групам функціонувати. Уявіть футбольну команду без ролей. Воротар біжить забивати гол, нападник стоїть у воротах, а захисник вирішив піти пити каву. Хаос. Ролі створюють порядок, бо кожен знає, що від нього очікують. Але є й зворотній бік. Іноді ці ролі змушують нас приховувати справжніх себе. Звідки беруться ці ролі? Їх створюють групи, у яких ми перебуваємо, через соціальні норми та очікування. Давайте розберемо, як це працює. Сім'я. У сім'ї від нас можуть чекати ролі старшого брата, який завжди має бути прикладом, або мами, яка завжди турбується про всіх. Ці ролі формуються через традиції, культуру і навіть прямі вказівки. Ти ж старший, поводься відповідно. Робота. На роботі ви можете бути лідером, аналітиком чи креативником. Ці ролі часто закріплені у посадових інструкціях, але до них додаються неформальні очікування. Наприклад, від лідера чекають упевненості, навіть якщо всередині він панікує. Друзі. Серед друзів ви можете бути планувальником тусовок або тими, хто завжди всіх мирить. Ці ролі виникають, бо хтось колись сказав: «О, ти завжди такий веселий». І ось ви вже відчуваєте тиск бути душею компанії. Ролі формуються через три основні джерела. Перше – культура і суспільство. Наприклад, у деяких культурах від жінок очікують ролі турботливої господині, а від чоловіків – годувальника.
Друге – прямі очікування. Начальник каже, ти маєш бути більш ініціативним. І ви вже приміряєте роль ініціативного працівника. Третє – власне сприйняття. Іноді ми самі вирішуємо, якою має бути наша роль, щоб вписатися в групу. Але що, якщо ці ролі нам не підходять? Чому ми так легко приймаємо ці ролі? Є кілька психологічних причин. Перша – соціальний тиск. Групи створюють норми, і відхилення від них може призводити до осуду чи виключення. Наприклад, якщо на вечірці всі жартують, а ви хочете поговорити про щось серйозне, вас можуть назвати нудним. Тож ви граєте роль веселуна, щоб не виділятися. Друге – комфорт і передбачуваність. Ролі спрощують життя. Якщо ви знаєте, що від вас чекають, як від старшого брата, вам не треба вигадувати, як поводитися. Це як готовий сценарій, який зменшує стрес. Третє – нагороди за виконання ролі. Коли ми граємо правильну роль, нас хвалять, поважають чи навіть підвищують. Наприклад, ідеальний працівник може отримати бонус, а турботлива мама – любов і вдячність сім'ї. Але є й мінуси. Ролі можуть обмежувати нас. Уявіть, що ви серйозна людина в групі друзів, але всередині вам хочеться дуркувати. Постійне придушення своїх бажань заради ролі може призвести до стресу, вигорання чи навіть втрати ідентичності. Ервінг Гофман – соціолог, який багато писав про ролі, порівнював наше життя з театром. Ми постійно виступаємо перед різними аудиторіями, але іноді так захоплюємося грою, що забуваємо, хто ми насправді. Що буде, якщо ви вирішите скинути маску і відмовитися від нав'язаної ролі? Це не просто, але можливо. Ось кілька прикладів і порад. На роботі. Уявіть, що від вас чекають ролі завжди позитивного лідера. Але одного дня ви кажете: «Я втомлений, давайте перенесемо нараду». Спочатку це може шокувати, але часто люди цінують таку чесність. Це може навіть змінити динаміку в команді на краще. У сім'ї. Якщо від вас чекають ролі ідеальної доньки, але ви хочете жити своїм життям, спробуйте м'яко пояснити свою позицію. Наприклад, «Я вас дуже люблю, але хочу спробувати щось нове». Це може допомогти переписати сценарій. Поради, як вийти з ролі. Розпізнайте свої ролі. Задумайтесь, які ролі ви граєте в різних групах. Чи комфортно вам у них? Починайте з малого. Не треба одразу ламати всі очікування. Наприклад, якщо ви завжди серйозна людина, спробуйте пожартувати. Подивіться, як реагує група. Говоріть про свої почуття. Чесність руйнує жорсткі рамки ролей. Скажіть, я відчуваю, що мушу бути таким, але хочу бути собою. Шукайте підтримку. Знайдіть людей, які приймають вас без маски. Вони допоможуть вам бути справжніми.
Відмова від ролі може викликати дискомфорт, але вона відкриває шлях до аутентичності. Ви не просто актор, ви режисер свого життя. Соціальні ролі – це не зло. Вони допомагають нам жити в суспільстві, співпрацювати і досягати цілей. Без ролей наше життя було б хаотичним. Але коли ролі стають масками, які приховують нашу справжню суть, вони можуть нашкодити. Подумайте про це. Кожна роль – це лише частина вас, а не весь ви. Ви можете бути і серйозним професіоналом, і веселим тусовщиком, і мрійником, який хоче змінити світ. Головне – не дозволяти групам визначати, ким вам бути. Ви маєте право переписувати сценарій, додавати свої репліки і навіть змінювати жанр своєї історії. Тож наступного разу, коли відчуєте, що граєте чужу роль, спитайте себе, це дійсно я, чи просто маска, яку я одягнув? Сьогодні ми розібралися, як соціальні ролі формують нашу поведінку, чому ми їх приймаємо і як їх змінити, якщо вони вам не підходять. Сподіваюся, це відео змусило вас задуматися, які ролі граєте ви і чи хочете ви їх змінити. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, які ролі вам нав'язують ваші групи і чи пробували ви їх змінити. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.